Лікування не надається належним чином, грошове забезпечення не дозволяє забезпечити відповідну родину. В більшості мобілізованих це цивільні, а не колишні військові. А у них теж є свої професії, робота, бізнес і родини. Так, є навіть громадяни, які мали свій бізнес і вони пішли, мобілізувалися для того, щоб виконати свій обов'язок перед державою. Вони хочуть повернутися до цивільного життя, бо у кожного з них є відповідна родина. В той же час з приводу визначеного терміну також немає єдиної думки. Одні вважають, що термін, відповідно, скільки мають прослужити військовослужбовці, мають складати 24 місяці, інші вважають, що 36 місяців. У відкликаному законопроекті зазначали, що питання демобілізації може бути реальністю лише за умов відсутності загострення на фронті та наявності кваліфікованих резервістів. Але, як ми з вами бачимо, не особо та хтось і бажає іти служити. Більшість експертів в Україні і мої колеги зазначають, що в Україні потрібно розробити нову стратегію мобілізації, яка б включала відповідно чіткі правила та ефективні механізми. Тоді можна вже буде говорити і про звільнення зі служби. Але якщо ми з вами говоримо про правову державу, то вважаю, що ті громадяни, які відслужили, віддали свій обов'язок держави, завдяки яким ми з вами сьогодні можемо як-ніяк насолоджуватися спокійним небом і відповідно вести розмови, ходити кожного дня на роботу. Саме ці громадяни мають право на демобілізацію, оскільки вони так само, як і ми з вами, мають родини, мають бізнес і мають роботу. Інша пропозиція звучить так. Якщо протягом 36 місяців військовий провів не менше 6 місяців у зоні виконання бойових дій, що підтверджено відповідними бойовими розпорядженнями, то він матиме право на демобілізацію через 18 місяців служби. Таким чином, людина, яка долучається до лав Сил оборони України, може розуміти, що вона загалом має відслужити або 36 місяців у тилу, або 18 місяців за умови перебування в зоні бойових дій упродовж 6 місяців. Зазначається, що мобілізація має бути справедливою. Про це я вам наголошувала трохи раніше. Тому ротація є необхідною. Окрім цього, право на демобілізацію хочуть ввести також для тих, хто повернувся із полону. Крім цього, також ще планується запровадити відповідні відпустки тривалістю 90 днів зі збереженням грошового забезпечення для звільнених з полону військових, щоб вони могли відпочити та пройти відновлення лікування. За бажанням такі військовослужбовці зможуть взагалі звільнитися зі служби і їх не матимуть права в подальшому мобілізувати, тобто повторно вже мобілізувати, та дозволити брати відпустку більше ніж 15 днів за раз і загалом дозволених 30 днів.
Зараз можна взяти відпустку не більше 15 днів за один раз. Військові, які проходили службу під час воєнного стану і були звільнені в запас, також звільняються від повторної мобілізації на 2 роки з дня їх звільнення. Як ми з вами бачимо, питання демобілізації не врегульовано, в першу чергу воно не врегульовано законодавством, тому я вам раджу підписуватися на наш канал, дивитися наші відео, слідкувати за ними. Також нагадую, що у нас існує телеграм-канал, в якому ми більш детально надаємо інформацію, в певних випадках навіть зразки документів, тому підписуйтесь на наш телеграм-канал.